Господні. І ще не в такому далекому минулому ми зовсім не святкували ні День подяки, ні такі <laughs> ці свята, які ми тепер збираємося. І знаєте, я чула, такі були коментарі, а навіщо? Ось зараз я приготувала для вас тему про ці свята, зокрема про це свято Дня подяки, але щоб розкрити його повністю, я повинна розглянути всі. Ви знаєте, коли ми вперше почали святкувати це свято? Хто пам'ятає? Як давно? Це було шість років назад, четвертого листопада дві тисячі вісімнадцятого року в селі Буштино. Брат Геннадій згадав лісову пісню, і ось там вперше ми провели це свято. І ви знаєте, інколи традиції є, а головна суть теряється. І от зараз я хотіла б сказати, що ці свята значать, яке вони мали значення до Ізраїля, вони не виникли на пустому місці. Е, я трошки хвилююся, але думаю, що суть ви зрозумієте. В Біблії є, розрізняються три види свят. Щотижневі – це субота, щомісячні, новомісячні і були щорічні. Їх було сім. Хто мені допоможе згадати ці сім свят великих єврейських? Пасха – один, Труб – два, Кущей – три, День очищення – чотири, праздник седмиць – п'ять, седмиць і п'ятидесятниці – то одна. Був. Так, йдемо по порядку далі. Я вам все приготувала і розкажу. Ви знаєте, чого, трошки вже, як я готувалася, чого потрібні були щомісячні? Новомісячні потрібні були свята ці для того, щоб ці годові праздники не змістили, щоб вони в точному порядку були, святко-, святкувалися. З єврейського слово «праздник» переводиться як «хак». Воно має значення, як ми, торжество, праздник. Але в цьому словосполученні «праздники Господні» там стоїть інше слово, слово «моет». Воно переводиться назначенное время, но воно используется в множественному числі «моедім». Тобто, якщо перевести праздники Господні, то назначені Господом времена. Можна поміняти словосполучення в назначенні дати, але смисл тот самий. Це вам пригодиться, якщо далі ми підемо.
І я ні для кого не скажу якусь новину, що ці свята раніше мали якесь пам'ятне значення, але мали своє пророче значення. Так, ідемо перше весняне свято, яке починалося чотирнадцятого Нісана, це була Пасха. Вона святкувалася як пам'ять виходу з Єгипта. Але час в час, день в день, в назначене время це свято набуло свого повного значення, яке Пасха наша Христос. В той час, коли священники готувалися принести пасхального агнця, наш Ісус Христос віддавав своє життя за нас. Зразу на другий день, п'ятнадцятого Нісана, після Пасхи, приходив праздник опресноків. Праздник опресноків, я для нього указував на ото, що вони освободилися від угнітення і, і, від угнітення і рабства єгипетського. Якщо пам'ятаєте, вони швидко виходили із Єгипта, навіть з тістом, воно не мало час сква-, ну, квасити. Але з другої сторони, воно указувало на їх вище призвання бути народом чистим, безквасним, святим. Тобто закваска в Біблії все означає гріх. І знаєте, коли цей праздник повністю мав своє пророчеське значення? Тоді, коли Христос лежав в гробниці, іменно тоді гріх був побіжден. І праздник опресноков – це символ победы над гріхом. Сразу на другий день, шістнадцятого Нісана, праздник первого снопа или первых плодов. И точно назначенное время Христос, первенец, начаток, воскрес из мертвых. И не сам, а с снопом праведников. Дальше приходимо і до літнім праздникам. Це, якщо б ви знали, цикл цих весняних праздників, воно має відношення до першого приходу Христа. Далі йде літні праздники, він отсчитується від числа праздника, від принесення праздника снопа, отсчитується сім неділь або п'ятдесят днів, і от того названня седмиць, неділі, або п'ятдесятниця, п'ятдесят днів. На єврейській ще воно називається Шавуот. Тобто всі ці три названня на одно, одно свято. Е, знаєте, який е, П'ятидесятниця мав пам'ятний історичний То ви знаєте вже пророческе ісполнення. А історично його, через п'ятдесят днів після ісходу із Єгипта, вони зустрілися в Синаї, і Бог зайшов на гору Синай і дав ізраїльтянам закон Божий. І ви знаєте, що Господь, суть, настояща суть праздника ісполниться тоді, коли законодатель і закон приблизяться до людини. То записано в Єремії тридцять один тридцять три. «Но вот завет, который я заключу с домом Израилевым. После тех дней, говорит Господь, вложу закон мой во внутренность их и на сердцах их напишу его, и буду им Богом, а они будут моим народом». А в Єзекиїля тридцять шість двадцять шість каже, як ото буде. «И дам вам сердце новое, и дух новый дам вам». І в назначене время, праздники Господні, час в час, день в день, коли в горниці сто двадцять учеників Христа були, подобно як Бог і зайшов на гору Синай в огні, в огняних язиках було зліття Святого Духа. На цьому закінчиться літній праздник і починається осінній цикл празднику, які вже мають відношення до другого приходу Христа. Праздник Труб, його ще називають Рош Хашана, новий єврейський год. Но якщо переводити його із іврита, Рош Хашана – глава года. Но він не є календарний, бо календарний єврейський год починається з першого Нісана, з Пасхи, з весни. Це год, вони його рахують, що коли людина м, має время покаятися, має время аналізувати, бо скоро приходить день очищення. І в ці дні цей праздник не мав якогось такого пам'ятного історичного значення. Він був пам'ятник, він був праздник предупреждения, що скоро буде день очищення. Тобто десять днів звучали труби, звук шофара давав знати, що наступає день очищення. Дивіться, перед тим, як днем очищення, в день очищення священник мав зайти в Святое Святих. І яке событие вам нагадує ці слова? Труби, предупреждення перед, перед днем очищення. Яке могло бути пророческе исполнение цього праздника? А пророческое исполнение цього праздника – это провозглашение Трехангельской вести. Я знайшла в Духі пророчества от таку цитату, зараз вам прочитаю, ви поймете. В тысяча восемьсот тридцать третьем году Миллер получил официальное разрешение проповедовать от Баптистской церкви, членом которой состоял.
За десять годів, десять днів шофара, перед вісімсот сорок четвертим годом відбулося велике движення, яке почало проповідати три ангельські вісті. І ще знаменитий цей тридцять третій год тим, що у ньому ісполниться одно із останніх знамений, обіцяних Ісусом, і зв'язки спадуть з неба. То було майвеликий звездопад, несколько часов, подобно м, якомусь фейерверку падав над Соединенными Штатами Америки. Тепер ми підходимо до праздника очищений, День искуплений, Йом-Кипур, Йом – день, Кипур – покрытие, день покрытия грехов. Чого день очищення? В той день очищалося не лише одно місто, то записано Левітам шістнадцять тридцять три. И очистит святое святых, скинию собрания, жертвенник очистит, и священников, и весь народ общества очистит. Як ви знаєте, цей праздник починався при вхождением первосвященника с кровью для очищения святое святых. А Евреям девять двадцать три каже: «Итак, образы небесного, то есть земное, должны были очищаться сими, а самое же небесное лучшими сих жертвами». Какое пророческое событие исполнилось в этом празднике? Вы все знаете, ровно в назначенное время, двадцать другого октября тысяча восемьсот сорок четвёртого года, в день, искуп... в день искупления, в день очищения, наш Христос вошел в святое святых. И вы знаете, как цей праздник оканчивается? Выходом первосвященника из святое святых и перенесением грехов на козла отпущения. Ви знаходите паралелі? І тепер цей праздник, який ми тепер зібралися, праздник кущей. Його ще називають праздником Суккот, сбора урожая или праздником жатвы. Этот праздник мав історичне значення, він празднується в честь э, жизни путешествия в пустині народу ізраїльського, коли вони були водимі Богом. В Духе пророчества записаны такие слова. «Бог хотел, чтобы в это время люди размышляли о Его доброте и милости. Вся земля находилась на Его попечении, получая Его благословение днем и ночью». А тепер, як ви думаєте, яким є пророческим ісполненням цей праздник? Якого, що буде далі? Я вам прочитаю тоже цитату из Духа пророчества, Патриархи и пророки, годовые праздники, там пишет такая цитата. «Праздник кущей имел не только памятное, но и прообразное значение. Он указывал и на прошлые скитания в пустыне, и как праздник жатвы, празднуемый в честь собирания всех плодов земли на тот великий день последнего сбора.
Когда господин жатвы вышлет своих жнецов, чтобы связать плевелы в связки для огня, а пшеницу положить в житницу. В тот час все нечестивые будут истреблены. Окажется, что как бы их не было, Авдия шестнадцать, и вся вселенная объединится в радостном прославлении Бога. И он говорит: и всякое создание, находящееся на небе, и на земле, и под землей, и на горе, и на море, и все, что в них, слышал я говорила, сидящему на престоле, и Агнцу благословение и честь, и слава, и держава во веки веков. Конец цитаты. Вот это и есть более полное понимание всего праздника. Всі эти праздники годові подразумевали наличие храма. І в даний момент ми не можемо їх соблюдати по уставу. Но ми можемо, як пише в Левітам двадцять три, два, три, «Объяви сынам Израилем и скажи о праздниках Господних, которые должно созывать священные собрания». Так що ми можемо собирати священні собрання, всі праздники. І головне, щоб ми помнили суть того. Ви запомнили, що цей праздник означає? Царство Небесне. Амінь.